Номер 97 22 11. Следующий.
Здравствуйте, товарищи! Вітаю вас з початком бойових стрільб! Вітаю вас з початком бойових стрільб! Вільно! Вільно!
Бойові стрільби з метою заняття ставлю навчати вас веденню вогню з артилерійської системи Д-30 та надання сержантам практики в керівництві вогневим розрахунком. Вільно!
Там всего 6 их было, понимаешь?
69 500?
Да. Y.
Виміряти! Відмітитись по основній та запасним точкам наводки.
А ну бошку забери, ясно.
Відмітитися по основній та запасній точці наводки.
Ви знаєте, де воно?
Да.
20.
Дай гляну.
20. Ну даже там согласен. Ну, да.
Основна 3620.
Основна 3620.
Так. Запасна 3408.
3408.
Так.
Так.
Осколкова фугас. Третьому один снаряд зарядити.
Що це за... Давай.
Давай, живчик первый. Третьому. Армата!
Постріл! Ствол чистий, откат нормальний.
Ствол чистий, откат нормальний.
Дальність.
1400.
Приціл більше 5.
Приціл більше 5.
Основний напрямок лівіше 0,15.
Основний напрямок лівіше 0,15.
Основному один снаряд вогонь.
Основному один снаряд вогонь.
Основний напрямок правіше 0,77. Основний напрямок правіше. Пускай. Поднимай. Давай, команда. Докладывай. Да хотя не докладывай. Проверяем. Давай. Гармату.
Постріл! Розвіднику далекомірнику засікти розрив спостерігаємо. Є розрив!
Розрив засек.
Дирекційний.
Дирекційний 42, 56.
Два снаряда швидким вогонь!
По два снаряда швидким вогонь.
Батарея залпом!
Тікай, тікай.
330! 3!
Ох, як батя прописав. Скромно. Четверта черга, витрата 4.
Машину! Машину!
Підривник осколковий!
Заряд другий!
Заряд другий! Міша, второй.
Приціл! 475! До ворот з основного напрямку! Лівіє 0, 8!
Стоїть там все нормально?
Да. Розрахунок укриття! Батарея!
Батарея! Четвертий!
Четвертий! Міномет! Постріл!
Давай! Давай, давай.
Міномет! Постріл!
Четвертий мінометний секцію закінчив! Закінчив!
Четвертий, да!
Закінчилися навчально-бойові стрільби з артилерійських орудій та мінометів. Наші підрозділи вправно впорались зі своїм завданням. Загальна оцінка командування добре, і це нас дуже радує. Ми значно підвищили свій рівень, свої фахові здібності. Гадаю, що цим самим ми внесли свій вагомий внесок в обороноздатність нашої держави. Бо сьогоднішнє молоде покоління навчається артилерійській справі добре. Шануємося, бо ми того варті. Слава Україні!